Навіть оборонні дії вести доволі таки складно, якраз таки через дрони, які перш за все полюють на вор... на нашу логістику, що дуже ускладнює ротацію особового складу з позиції на позиції та підвізом боєприпасів та ну, банально води там з їжею. Ворог готує штурм Куп'янська. На околицях уже фіксують ДРГ. Логістика ЗСУ на напрямку під ударом. Життя в місті перетворилося на виживання. Що буде, якщо Куп'янськ паде, аналіз Інституту вивчення війни. Як спека сприяє ЗСУ? Про головні події війни в Харківській області та не тільки за тиждень. Далі в огляді медіагрупи об'єктив. Ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на наш канал. Куп'янську все частіше фігурує у зведенні Генштабу ЗСУ. Протягом тижня про бої поблизу цього міста ГШ інформував майже кожного ранку. Також окупанти активні в навколишніх населених пунктах: Голубівці, Радківці і Кіндрашівці, що на правому березі Осколу, та в районі Піщаного на лівому березі. Не припинялися штурми навколо Вовчанська і в напрямку на Борову біля Загризового Богуславки. Команда аналітиків Депстейт відкоригувала мапу фронту, відзначивши незначне просування росіян поблизу Вовчанських хуторів 27 липня. Наприкінці минулого тижня окупанти мали успіх безпосередньо на околицях Куп'янська. Вони просунулися в бік села Мирове на півночі від міста. Начальник місцевої РВА Андрій Канашевич пояснив, Мирове, Мірове, колишня московка, це найближче передмістя Куп'янська. По суті, це лише формальний окремий населений пункт, а фактично він перетікає в райцентр. За даними Канашевича, в Мировому вже фіксують ворожі ДРГ. У Діпстейт також відзначають, що штурмові групи окупантів рухаються дорогою з Радьківки і Голубівки в бік приватного сектору на околицях Куп'янська та намагаються там закріпитися. Район проникнення ворога аналітики оцінюють аж до Соболівки. А метою вважають вклинення та подальше блокування Куп'янська із Заходу. Негативна ситуація складається на плаздар противника на Купенському направлении. Це теж в полосі 6 ї армії противника. Йому вдалося тут вот, в районі Радківки прорватися вот, практично на северо западні країни Купянська. Вот тут посідок мирним, московка, так і так далі. Вот. при тінь дійсно на зачно широкому фронті. І по суті, здесь, насколько я понимаю, у українського командування просто нет сил сіл средств восприп'ясувати за оцінкою машовця, російська армія вже знаходиться на такій відстані від Куп'янська, що під ударом опинилася вся логістика ЗСУ, що йде через місто. Ворог прострілює та контролює дронами дорогу на схід. До угруповання, що тримає плацдарм на лівобережжі осколу, а також на південь рокадою вздовж річки Оскіл. Такі висновки підтверджують захисники на місцях. Навіть оборонні дії вести доволі таки складно, якраз таки через дрони, які перш за все полюють на, вор... на нашу логістику, що дуже ускладнює ротацію особового складу з позиції на позиції та підвізів боєприпасів та ну, банально води там з їжею. По-друге, якщо ми говоримо вже саме про якісь невеличкі контрнаступальні дії для того, щоб відбити противника раніше ним зайняті позиції, то ця задача ускладнюється в два або навіть в три рази. Так як одне діло сидіти ну, плюс-мінус в укріпленнях, там де можна хоча б десь сховатися від того ж самого FPV-дрона або від іншого зброєння, яке Росія, як я вже казав раніше, не жаліє. А інше діло це. В густій зеленій місцевості при умові, скажімо так, що не завжди аеророзвідка може виявити нормально, де саме накопичився противник. Противник також застосовує часто фальшиві позиції до прикладу. Оці всі разом фактори роблять відбиття противника раніше ним зайнятих позицій надзвичайно складним завданням, з яким тим не менше частково вдається справлятися. Ще один аналітик інформаційного спротиву Олександр Коваленко вважає, що оборонцям під Куп'янском бракує живої сили. Тільки цим можна пояснити успіх окупантів у дуже невигідній для них локації. Росіяни постійно розширюють зону контролю, хоча діють на правому березі осколу майже без техніки та не маючи стаціонарних переправ через річку. Аналітик констатує, загарбники просто закидають м'ясом позиції ЗСУ. Я думаю, що Через деякий час ми з вами побачимо перші спроби росіян прорватися до правобережного Куп'янська і перші диверсійні групи. Ми бачили перші диверсійні групи в Покровську. А от як не дивно, можемо побачити ще і в Куп'янську. Це не означає, що звісно ж почнеться повноцінний штурм населеного пункту вже найближчим часом. Ні. Оскільки знову ж таки повторююсь для проведення повноцінних наступальних дій з метою початку міських боїв, а їм поки що не вистачає потенціалу. Але це не означає, що цей потенціал у зв'язку з такими подіями з'явиться через 3-4 тижні, і в серпні почнеться повноцінно тиск на правобережне куп'янське в форматі не просто диверсійних груп, а навіть Час від часу таких а, штурмових накатів. У Куп'янську, попри обстріли, дрони та наближення ворожого війська залишається понад тисяча жителів. На території громади загалом 2100 цивільних. За тиждень вдалося вивести 320 людей. Такі дані 31 липня навів начальник куп'янської МВА Андрій Беседін. Умови для життя в місті нестерпні. На жаль, день починається і закінчується з обстрілів. Застосування FPV-дронів не дає можливості людям виїхати. Пересуватися будь-яким транспортом, тому що будь-яка автівка стає мішенню. і на жаль, це не прожитий день, а це день, який виживання як виживання, да і без фактично будь-яких комунікацій, тому що не по всьому в місту куп'янські є світла, є газопостачання, водопостачання на жаль, взагалі немає. Не не можемо його відновити. Потрібно задіяти спеціалізовану техніку. Гуманітарні місії не можуть, не можемо завозити продукти. Харчування засоби гігієни не... і допомогти нашим людям. Тому, на жаль, в куп'янську це не життя, це виживання, це боротьба з смертю. Американський інститут вивчення війни опублікував детальний розбір того, що відбувається навколо Куп'янська. Аналітики спрогнозували можливі подальші дії окупантів у разі, якщо вони зможуть захопити місто. Докладно з цим текстом можна ознайомитися на сайті медіагрупи Об'єктив. Наведемо головні тези. Аналітики називають можливе захоплення Куп'янська малоімовірним у короткостроковій перспективі. Проте розглядають три можливі варіанти подальших дій росіян. Перше це продовження наступу на захід у бік Шевченкового чи Великого Бурлука. Такий рух може ускладнити логістику Сил оборони, що пов'язує Харків із українським поясом укріплень у Донецькій області, а також створити загрозу тилам українських військ, які обороняються в районі Великого Бурлука та Західніше Дворічної. Другий варіант рух на південь. Тобто посилення наступу в напрямку на борову та лиман, третє перекидання сил на Донбас на ключові напрямки Константинівський, Покровський або Новопавлівський. Спека, яка встановилась на Харківщині, дошкуляє захисникам, але ще більше окупантам. Якщо ж говорити про фактор спеки, давайте виходити з того, що силу оборони України ми насамперед проводимо оборонну операцію, а росіяни змушені йти вперед. Позаду за грати тряти, так їхні назад не повернешся, а ви собі уявіть, що їм ще потрібно на собі нести боєкомплект, зброю, там інше екіпірування і так далі. І е, за таких умов от, вони йдуть у невідомість, так і ми дуже часто чуємо от, в перехопленнях, що російські ці штурмовики просять своє командування про те, щоб вони надсилали їм воду, тому що за таких умов вода стає по справжньому критичним ресурсом. І ми знаємо, і також чуємо це в перехопленнях, що росіяни дуже часто не, не не можуть дочекатися, коли їм принесуть або привезуть цю воду, і змушені пити воду з калюш. Це безумовно вихід, але вихід тимчасовий. Адже після вживання такої води дуже часто у них виникають проблеми зі здоров'ям. А коли вибачте, у них проблеми зі шлунком, ну за таких умов українські позиції особливо не поштурмуєш, тому за таких обставин спека це безумовно. Наш союзник і ворог для окупантів. Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи Об'єктив і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайки, шерте відео. Слідкуйте за подіями разом із новинами. Об'єктив незламні разом!